Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка розглянемо циклічний таймер українського виробництва Dalas. Посилання на нього залишу під відео. В комплекті таймер та інструкція. Таймер призначений для кріплення на дінрейку. Габарити корпусу п'ятдесят на шістдесят п'ять на дев'яносто міліметрів. Збоку можна бачити схему підключення. Підключається дуже просто. нуль фаза вхід – це живлення, нуль фаза вихід – навантаження. Повні характеристики можна подивитися за посиланням під відео. Підключимо і подивимось, як він працює. Для керування є дві кнопки вгору і вниз. Після подачі живлення таймер знаходиться у вимкненому стані. Вмикається кнопкою вгору. Почала виконуватися встановлена програма. Кнопкою вниз можна зупинити виконання. Для входу в режим налаштування натискаємо вниз. На екрані відобразиться пункт меню Ті один. Обираємо його кнопкою вгору. Ті один – це час, на який навантаження буде ввімкнено. Встановимо три секунди. Ті два – це час, на який навантаження буде вимкнено. Залишимо п'ять секунд. Вмикаємо таймер і почала виконуватися програма. Існує шість програм, та перш ніж ми до них перейдемо, розглянемо пункти ес е один та ес е два. В цих пунктах ми можемо вибрати одиниці виміру часу для ті один і ті два відповідно. нуль хвилини, один секунди, два долі секунд або ж мілісекунди. Наприклад, оберемо два мілісекунди. ті один встановимо десять. Тепер таймер рахує час в мілісекундах для ті один і в секундах для ті два, бо я там нічого не змінював. Після того, як встановили ті один і ті два, оберемо режим, в якому буде працювати таймер. Їх тут шість. Почнемо з режиму нуль. Після запуску таймера навантаження вмикається на час ті один і вимикається. Режим один. Таймер працює в циклічному режимі по наступній схемі. І так, доки ви його не зупините. Режим два. Таймер виконує ті один, потім ті два і вимикається.
Режим три. Такий самий, як режим один, тільки навантаження буде вимкнено на T один, а на T два ввімкнено. Режим чотири. Такий самий, як режим один, тільки таймер буде запускатися автоматично при подачі живлення. Наприклад, в будь-якому іншому режимі, якщо я від'єднаю живлення, то після підключення таймер знаходиться у вимкненому стані, і запускати його треба кнопкою. А в режимі чотири при подачі живлення одразу працює таймер. І режим п'ять. Це режим вимикача. Кнопкою вгору навантаження вмикається, вниз вимикається. Нагадую, що посилання на таймер в описі під відео. Підтримайте канал, поставивши свою вподобайку або залиште коментар. Дякую за перегляд, нехай щастить!